Вітаю, друзі! Сьогодні вам хочу показати одну зі своїх хурмичок. Справжню назву, на жаль, я не знаю. І умовно назвала на Закарпатті найбільша східна хурма. Ну, мабуть, я погоджусь. Дивіться, в мене ось таке зовсім невеличке деревце, йому десь 3 роки. Це його перше плодоношення. Спочатку воно 2 роки росло в горщику. Ось тут я вам зараз покажу місце щеплення. Ось, добре видно. І потім воно, це вже третій рік, воно росте в мене в ґрунті. Тому трохи розвиток не такий, як був би, якщо я його відразу висадила б в ґрунт. Але що хочу вам показати. Бачите, яка навантаженість врожаєм. Кожна гілочка вона з плодиками. І нічого не падає. Бо хурма дуже полюбляє скидати плоди. А тут, бачите, все-все висить. Це, як я розумію, один з італійських промислових сортів. Сподіваюсь, осінню зможу вже більш точно вияснити, який це сорт, ідентифікувати його. А поки що я можу сказати, що я їм дуже задоволена. Ось дивіться, яка різниця розміру на фоні моєї руки. Поряд у мене Нікітська бордова. Ось такий розмір. Я думаю, все зрозуміло, що вона вже майже в 2 рази більше, ніж Нікітська бордова. Чекаємо на осінь.